31 липня 2025 року у селищі Великодолинське Одеського району Одеської області було проведено декілька обшуків в рамках кримінального провадження, яке розслідує Служба безпеки України по статтям «Державна зрада» та поширення інформації про розташування підрозділів Збройних сил України. Підозрюють саме мешканців та працівників, які знаходились на території Великодолинського. Головним підозрюваним виступає охоронець місцевої дитячо-юнацької спортивної школи Сергій СКІБИЦЬКИЙ, де директором є Олександр УСІНОВ, донька якого також обвинувачують у державній зраді та яку затримали ще 24 листопада 2023 року, а її обвинувальний акт з квітня 2024 року перебуває на розгляді в Київському районному суді міста Одеси. Виходить, що Олександр УСІНОВ виховав чергового зрадника або декілька зрадників, адже далі я вам розкажу про те, що в ДЮСШ є декілька підозрюваних. Як повідомила прес-служба СБУ, група готувала для Федеральної служби безпеки нашого ворога Російської Федерації координати складів зберігання зброї, боєприпасів та амуніції українських військ. Ну, тим самим, в принципі, займалась і донька Усінова, Лідія КОСИХ, якщо пам'ятаєте. Також агенти шукали геолокації підрозділів протиповітряної оборони Збройних сил України, щоб скоригувати атаки рашистів в обхід української протиповітряної оборони. Як бачите, серед нас досі є такі, вже на четвертому році війни з цим ворогом. Головним у групи був саме охоронець Великодолинської дитячо-юнацької спортивної школи Сергій СКІБИЦЬКИЙ, який був завербованим його знайомим з Криму. Саме Сергій залучив до групи інших учасників, а це мешканка Великодолинського Олена Назарова, яка є продавчицею магазину «Точка», її чоловіка, водія таксі Олега Назарова та мешканця села Малодолинське Анатолія Устянського, який, за попередньою інформацією, також працює в ДЮСШ у Олександра Усінова тренером. Всіх чотирьох затримано, їм оголошена підозра та проводяться відповідні слідчі дії. Також під попередню підозру потрапили сам директор ДЮСШ Олександр УСІНОВ, який відмовився надавати свій гаджет на огляд співробітникам СБУ під час обшуку, та навіть, за нашою інформацією, намагався його знищити. Та іще один працівник ДЮСШ, місцевий так званий активіст Іван Бардак, який також заблокував свій гаджет. Їхні гаджети вилучені, долучені до матеріалів обшуку та передані на експертизу, за результатами якої буде визначена їх подальша доля цих двох співробітників. З повідомлення СБУ також стало відомо, що всі учасники групи шпігували за рухом військової та цивільної вантажної техніки у напрямку ймовірних логістичних центрів сил оборони. У побутових розмовах вони випитували розвіддані у місцевих жителів, зокрема відвідувачів як спортивної школи, де працює наш вихователь Усінов, так і клієнтів таксі та покупців у магазини. Отримані дані передавали головному агенту Сергію Скібицькому під час особистих зустрічей або шляхом повідомлень у месенджерах за допомогою вони використовували кодові слова для конспірації. Всі учасники групи отримали підозри за наступними статтями Кримінального кодексу України. Частина 2 статті 28, частина 2 статті 111. Це державна зрада, вчинена за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. А також частина 2 статті 114 з позначкою 2 поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Отже, Сергій Скібицький, Олена Назарова, Олег Назаров та Анатолій Устянський перебувають вже під вартою. Досудове слідство триває. Сподіваємось, скоро дізнаємося результати експертизи та подальшу долю інших учасників, яких також попередньо підозрюють. Буду слідкувати за цією справою далі. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.